Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо», як завжди, о двадцять першій година ЧЕ. Говоримо про найголовніші події та явища дня, що минає. Сьогодні це десяте березня, вівторок. Сьогодні будемо говорити про план реформ та врегулювання конфлікту на Сході від українського президента, який він озвучив напередодні на Першому національному телеканалі, про чергове загадкове самогубство ще одного екс-народного депутата від партії регіонів, а також про майбутнє українських підприємств на Донбасі. Будемо говорити з нашими гостями. Ними сьогодні будуть Oleg Bondarchuk, політик, нардеп сьомого скликання, представник партії ВО «Свобода», Yuriy Ruban, керівник департаменту з питань гуманітарної політики адміністрації президента, директор Національного інституту стратегічних досліджень п'ятого дві тисячі десятого років, член ер ен бе о у дві тисячі сьомому році, Viktor Nebozhenko, політолог, директор соціологічної служби «Український барометр» та Андрій Сенченко, політик, нардеп п'ятого сьомого скликань, член політради ВО «Батьківщина». Вітаю всіх, дякую, що прийшли. Друзі, от я читаю стрічку новин. Екс-депутат Верховної Ради від фракції партії регіонів Станіслав Мельник застрелився в Українці Обухівського району Київської області. Про це повідомляють українські новини з посиланням на начальника прес-служби обласної міліції Миколу Жуковича. Ну і чим був відомий Мельник? Він був депутатом п'ятого та шостого скликань ВР від партії регіонів. До цього був гендиректором пивзаводу «Сармат» в Донецьку і в дві тисячі шостому році гендиректор ЗАО «Люкс», яка належить олігарху Рінату Ахметову, дуже відоме підприємство. Ну, хочу повернутися до ще одного народного депутата. Сьогодні також стало відомо, що Генпрокуратура повідомила про підозру колишньому народному депутату від фракції ка пе у та секретарю лічильної комісії ВР Сергію Гордієнку. Його взято під, під варту, втім, можуть його випустити за сто тисяч гривень застави. Ну і ще одна сьогоднішня новина, яка, на щастя, виявилася фейковою, що начебто в застінках Донецького підвалу ес бе у помер Юхим Звягільський, фактичний власник шахти імені Засядька. Про це повідомили деякі ЗМІ, втім, пізніше офіційні ЗМІ спростували цю інформацію. Юхим Звягільський знаходиться начебто зараз в Києві. Як це все, чи можна все це зібрати докупи і чому такі от, ну, такі сумні новини про колишніх представників партії регіонів і нинішніх представників опозиційного блоку, а також комуністів, пане Сенченко?
Ну, вы знаете, я думаю, что поводов для того, чтобы задуматься у представителей старой правящей команды, достаточно много, но просто важно, чтобы по прошествии времени тем людям, кто сегодня в зале парламента принимает решения, не э, пришлось, ну, тоже, так сказать, отвечать перед судом за, за кнопкодавство, за многие другие вещи, которые, к сожалению, перекочевали из старых времен в нынешние.
Пане Юрію, а от дивіться, якщо про Мельника згадати, ЗАО «Люкс», ну це була дуже наближена до Ріната Ахметова структура. Зараз її колишній директор кінчає життя самогубством буквально через тиждень після того, як це зробив Чечетов, теж одна з поважних людей фракції партії регіонів. Можна вже говорити про якусь тенденцію. Тобто Генпрокуратура взялася за колишніх справжніх там злочинців чи людей, які мали причетність до яких злочинів, чи, чи, чи це просто збіг обставин?
Я не думаю, що це збіг обставин. Я думаю, що у нас відбувається дуже складний, болісний і, можливо, не завжди послідовний, але все-таки в головному о, є якийсь процес, який пов'язаний з, скажімо так, з оцінкою того, що було тої біди, яка була накоєна ем, людьми, які безпосередньо за це несуть відповідальність. Я маю на увазі тих людей, які голосували за закони шістнадцятого січня, тих людей, які підписували протоколи лічильної комісії, як цей добродій по шістнадцятому січню по тим законам. Я думаю, що для того, щоб ці, за ці закони депутати слухняно піднімали руки, одну або часом і дві, у мене є страшна підозра, що цих депутатів стимулювали, наприклад, за допомогою грошових вливань. І ці грошові вливання теж є страшна підозра, звідки ці грошові вливання бралися. З яких, ну, власне, з чиїх таких дуже великих кишень, власне, людей, які утримували цілі фракції, які оплачували всі ті політичні розваги колишньої влади, за які ми й досі розплачуємося. Я єдине можу сказати таким, що в мене ще є одна така політична мрія. Це ж ми зараз говоримо про голосування шістнадцятого січня. Но я хочу сказати, що біда насправді почалася ще раніше. Я дуже хотів би, щоб так само зацікавилися тими депутатами, які, наприклад, голосували за Харківські угоди. Тому що насправді анексія Криму і ота біда, яка в нас в Криму і так далі, вона вся почалася ж не з шістнадцятого січня. Вона почалася з тих харківських угод. Було знамените голосування, я думаю, пане Андрію, ви пам'ятаєте, і всі пам'ятають, слава Богу. І хто вів ті засідання.
Це квітень десятого року відбувалося все це.
Абсолютно правильно. І хто вів ті засідання, і як, власне кажучи, по якому без всякого регламенту, коли ті рішення приймались, і так далі, і так далі. Я би хотів, щоб так само і тим діям була дана оцінка.
Пане Юрію, ну вів ті засідання Володимир, Володимир Литвин, відомо хто, але людина, яка зараз голосує, ну, в унісон президентській більшості, і, напевно, ця людина разом з її депутатською групою Ігоря Єремєєва потрібна і владі, і президенту, і більшості, ні?
Звичайно. Ем, знаєте, по-моєму, кілька було вже принципових голосувань. Поправте мене, якщо я помиляюсь. Якщо я правильно, от ви згадали, наприклад, про... Ем, я думаю, що ми ще будемо говорити серед важливих подій цього дня. Наприклад, це було підписання цих реформ, цих законодавства, яке дозволяє, я сподіваюся, що завтра чи коли там буде прийнято рішення ем ве еф про надання все-таки допомоги, яка нас, нам дуже потрібна, може нас виручити. То я хочу нагадати, що та група ж не голосувала, якщо я правильно пам'ятаю. Тобто я до чого хилю? До того, що е, в е, ці добродії, звичайно, е, вони пропонують свої послуги, вони пропонують їх далеко не без, е, безплатно. Ми з вами бачимо, які там корпоративні війни. Виявляється, що навіть на фоні цієї війни, все одно, яка там відбувається на Сході, все одно е, деякі є добродії, які хочуть пропонують свої послуги, свої голоси в обмін на щось. Ми побачили, ми бачимо, що відбулося з групою пана Хомутинника і так далі. Там відбуваються свої процеси, але ми їх не можемо заборонити, тому що це така справа. Ну, <laughs> ми не можемо заборонити е, цим людям е, різного роду маневри. Але я сподіваюся, що все-таки політична оцінка, а потім і правова оцінка всьому цьому буде потроху даватися.
Причем независимо от того,
Дякую.
Да.
поддерживают они сейчас власть или нет.
Да.
Потому что это ключевой вопрос. Если власть будет разменивать, тогда
Конечно, да. Да.
Друзі, але дивіться, от така складається вже тенденція, що правосуддя по-українськи через самогубство.
толку же не будет. Да.
Пане Олеже, отак от ми будемо чинити правосуддя. Суд Божий всіх покарає і розсудить.
Ну, ви знаєте, це тенденція, пострев-, постреволюційна така тенденція. От, наприклад, якщо провести паралелі з Помаранчевою революцією дві тисячі четвертого року, ми ж пам'ятаємо, що зразу після революції на фоні того, що прийшла повністю нова команда, нова еліта до влади, також відбулося самогубство таких знакових тоді осіб режиму Кучми, це Кравченко, який дуже багато знав.
Ну, тут очень спорный вопрос.
Ну, та, чи це було самогубство, я ж кажу, власне, чи це було самогубство.
Что это было, да.
Потім Кирпа, е, всі ми знаємо також, яку роль виконував Кирпа е, в реж-, під час режиму Кучми. Ось. І те ж саме відбувається зараз е, після Революції Гідності. Е, ми бачимо, що е, ті люди, також знакові фігури для режиму Януковича, це Чечетов, який, ми ж пам'ятаємо, керував, піднімаючи руку вверх-вниз. Е, фракція і парламент голосували за підняттям його руки. Але не слід також забувати, що він очолював ще фонд держмайна, тоді, коли Янукович був прем'єр-міністром ще під час Кучми, і коли відбувалася приватизація Криворіжсталі.
дві тисячі третій — дві тисячі четвертий роки.
Так, і я пам'ятаю в дві тисячі четвертому році, коли після дві тисячі п'ятому, після Помаранчевої революції, коли він виступав на ефірі, і він зізнався, що йому особисто давали вказівки з адміністрації президента, тиснули на нього про незаконну приватизацію, заниження ціни е, вартості Криворіжсталі. Ми ж пам'ятаємо, що тоді Пінчук і Ахметов.
Ну, він сам давав свідчення в Генеральній прокуратурі, причому добровільно.
Так, так. То людина, людина знала дуже багато.
Але от бач,
Крім того, е, от я боюсь, наприклад, за Єфремова. Е, суд його випустив е, під заставу. Е,
ну, суд, суддя, яка зараз сама звільнена і сама перебуває під слідством.
так, так. Але мені здається, що Єфремову було б безпечніше бути в камері, тому що він е, також є дуже знаковою фігурою, він був головою фракції, має дуже багато інформації.
Відсторонена, вірніше.
Мені здається, що і Генеральна прокуратура, і С Б У мають докласти максимум зусиль для того, щоб і з ним не сталося також.
Дякую. Єдине зауваження, ви сказали, пам'ятаєте, яку роль відігравав Кірпа під час е- режиму Кучми, акумуляція грошей, виведення з держбюджету і фінансування виборчої кампанії Януковича, так? Я розумію.
Звичайно, звичайно.
Але вулиця в Києві досі має назву Георгія Кірпи, і вона функціонує імені цієї людини. Пане Вікторе, ваша оцінка.
Я хочу добавить здесь, что мы немножко в дурацком таком положении с точки зрения большой культурологии. У нас плохо э, после Майдана с героями, плохо.
И у нас плохо с преступниками. Плоха та страна, где нету четкого такого развлечения. Это очень важно. Второе, по поводу преступников. Получается, что есть тех, кого назначают. Вот видите, такой интересный новый механизм, как объявление підозры, и все. И после этого человек мечется, и, и он как бы в нужном направлении движется, или он готовится такая негативная реституция. Он часть денег отдает, и остается это. А есть доказанные преступники, а есть, а есть полезные преступники. Вот депутаты, которые действительно работали в Верховной Раде, обладают большими ресурсами в средствах массовой информации, деньгами. И а, они сейчас, в общем-то, новой власти тоже нужно. Что я хочу сказать? Я тут в данном случае хочу, хочу поддержать коллегу. Даже если они полезны при каких-то голосованиях, мы не должны забывать про ту общую вину, в которую они вложили в формирование режима личной власти Януковича. И если это будет понятно даже тем, которые сейчас полезны, может быть, гораздо проще потом произвести ту люстрацию, которую у нас тихо спускают на тормозах.
Пане Вікторе, але тут питання, до якого моменту копати? До дві тисячі четвертого року чи до двотисячного, коли Порошенко був співзасновником партії регіонів, наприклад, так? І теж мав свій стосунок до приходу до влади Віктора Януковича. Тобто, якщо копати будемо до безкінечності, треба, напевно, якусь межу проводити.
Ну, если откровенно, знаете, революция две тысячи четвёртого года, Майдан, должна была на самом деле остановить процесс перераспределения власти и собственности. Но этого не произошло. Поэтому это продолжается с каждой новой властью. Если продолжить мое высказывание дальше, следующие, кто придут к власти, очень серьезно, э, э, скажем так, испортят жизнь сегодняшней власти.
Пане Андрію, є що додати?
Ну, я хочу сказать, что есть еще два важных эпизода. Это голосование в подворотнях, помните, на улице Банковой, когда проводились сессии, не допускались депутаты. Это тоже должно быть предметом анализа. А в отношении...
Вот это большое первое унижение Ukraine было.
Да-да-да. А в отношении сроков, ну, давайте честно скажем, вот в этой аудитории, ну, есть, по крайней мере, я думаю, уже пару человек, которые когда-то были в ка пэ эс эс, да, и я в том числе.
Вот это действительно.
Но на тот момент времени, так сказать, у нас, да, были запудрены у всех мозги, но вместе с тем, тогда ка пэ эс эс не сотрудничала с преступниками в сегодняшнем понимании, так сказать, и не занималась узурпацией власти с Януковичем. Тогда другие были проблемы, но этим болела вся страна. Потом часть протрезвела, а часть осталась в той же самой колее.
Пане Андрію, але дивіться, от ви кажете про голосування в підворітні на Банковій, а я згадаю інше голосування за земельний кодекс, пам'ятаєте, дві тисячі перший рік, здається, коли голосували вперше не в приміщенні парламенту, а в Українському домі, і начебто хороший демократичний закон. Тоді Медведчук вів, якщо не помиляюсь, засідання. Тоді теж можна глибше копнути, і там теж будуть ті люди, які зараз входять деякі до парламентської більшості.
Конечно.
Як відрізнити
Якщо ми так будемо копати,
Давайте розділимо, підождіть.
добро від зла?
якщо ми так будемо копати, знаєте, ми докопаємося також до того, що Конституцію дві тисячі четвертого року голосували також руками.
Ні, ні, давайте все-таки розділимо.
Пане Юрію.
Мені так здається, нам простіше буде розділити, якщо ми все-таки е, будемо стояти на такій позиції. І були, звичайно, те, що в нас всередині країни відбувалося. Ми можемо говорити, починавши від, як у нас відбувалося, про те, що ви говорите, приватизацію, згадати, що в нас же не один чи колишній е, голова фонду держмайна пішов
Валерія Семенюк-Самсоненко.
Так.
Абсолютно правильно. Тобто тут багато захоплюючих детективних історій ми можемо згадати і так далі, і так далі. Але і як схеми, за допомогою яких ми до цього часу не позбулися наших, хто голосував за ті закони. Але є просто, мені здається, вододіл, який стосується наших внутрішніх проблем і гра на руку агресору. Тому що зрозуміло, що голосування Харківської угоди – це, звичайно, був перший крок до анексії Криму. Це тепер же ми, тому що ми, як, як у нас буває, ми про це вже забули, але в принципі при спадкої, мінімальній спадкоємності зовнішньої політики України, в принципі, ми могли б ставити питання про дві тисячі сімнадцятий рік, хочу нагадати магічну дату про виведення російських військ.
Згідно з Великою угодою України-Росії дев'яносто сьомого року.
Да. Хотів би нагадати. І, да, абсолютно правильно. І тільки тому, що Росія проштовхнула ці угоди, стало можливим оце жахливе продовження. Так само я хочу сказати, що голосування шістнадцятого грудня, чому, власне, ці, надзвичайно цікаво було б. Воно, у мене таке враження, я, знов-таки, це я не детектив, але я думаю, що і пан Чечетов, і, ба, і господин Єфремов, і дуже багато, що нам могли би розказати, хто писав ці закони. Бо в мене таке враження, що вони писалися, можливо, навіть не в Києві, і, можливо, навіть чому саме, який план реалізовувався. Це ж ми зараз з вами чуємо від Володимира Володимировича Путіна, що, виявляється, не все так просто, що виявляється, що вони готувалися, що виявляється, що були наради, що він, як каже, так він делікатно нам каже, що проводились опитування, а іншими словами, мобілізовувався якийсь актив для того, щоб здійснювати всі ці операції. Ми ж здогадуємося, що не за один день завозились туди всякі Стрілкови в Крим, Гіркіни і так далі, всі ці натовпи. Тобто, іншими словами, це було те голосування шістнадцятого січня, як ми тепер розуміємо, це було елементом, так би мовити, російського плану. І люди, які от могли би, такі на зв'язок пана Чечетова чи Єфремова, можуть, я думаю, що пан Єфремов міг би багато розказати про саму процедуру, як ці рішення приймались, хто їх, хто кому дзвонив, хто приносив які тексти у Верховну Раду. Це все надзвичайно захоплюючі речі. І нам вони важливі, тому що це дійсно дасть нам оцінку того, де проходить межа, так би мовити, між внутрішніми нашими проблемами, які дійсно існують. Тут абсолютно я погоджуюсь з колегами, що там багато що є цікавого для прокуратури і правоохоронних органів. Але є ще одна межа, яка полягає між, якщо хочете, ну, скажімо так, між патріотизмом і державною зрадою.
Дякую, друзі. Ми зараз підемо на рекламу. Після реклами нетривалої повернемося до цієї розмови, поговоримо про майбутнє шахти імені Засядька, про Юхима Звягільського, якого начебто вже, ну, деякі ЗМІ повідомили вчора пізно ввечері, сьогодні, що він начебто помер, слава Богу, він начебто живий, хоча зв'язку з ним досі немає. Ну і про вчорашнє велике інтерв'ю на Першому національному українського президента, де він окреслив перспективи взагалі розвитку української держави, українських реформ, українського війська, ну і взагалі українського всього суспільства. Залишайтеся на Еспресо, будь ласка.